В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. На Одещині в Березівському районі сімейна пара отруїлась грибами з власного городу. Чоловіка врятувати не вдалося, він помер. Про небезпечну їжу запитаємо в гостей. До нас завітали Лідія Степанова, заступниця генерального директора Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Олександр Буднюк, завідувач кафедри анестезіології, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут. Найперше, розкажіть про родину постраждалих, з якими симптомами вони звернулись і куди?
До Одеського центру контролю та профілактики хвороб 3 жовтня надійшло екстрене повідомлення про те, що в Березівському районі захворіло, отруїлося сім'я, вік їх біля 70 років, які вживали гриби, що росли на власному городі, і з симптомами отруєння, це і рвота, і пронос, і болі в епігастральній області. Вони звернулися спочатку до Березівської лікарні, і потім, після проведеного лікування, стан їх не покращився, і їх переправили до Одеської обласної лікарні в відділення інтенсивної терапії. Збирали гриби ця сім'я на своєму власному городі. Гриби, якими отруїлися люди, це лепіоти, це відносно такі незнайомі для нашої місцевості гриби, які дуже отруйні, вони навіть отруйніші, ніж бліда поганка. І чоловік, який, на жаль, помер, він захоплювався вирощуванням грибів і на своєму власному городі часто садив грибниці, і сім'я вживала гриби. Але дуже часто серед грибниць їстивних грибів зустрічаються і грибниці отруйних грибів, тому така ситуація призвела до того, що люди, ну, захворіли і, на жаль, чоловік помер.
Тепер зрозуміло, чому так сміливо їли з власного городу гриби, думали, вирощували це. А то, я думаю, ну як петрушку люди зірвали і вважають, що якщо вона там десь наросла, то її можна їсти. Була так впевненість, так, що це може бути безпечно.
Як вживання грибів призвело до летального кінця? От які симптоми розвивались, які отруйні речовини уразили організм чоловіка?
Ну, дане сімейство грибів, лепіота, ядовита, вона відноситься до аматотоксинів. Це ряд і блідої поганки, і цей гриб дуже токсичний, впливає в першу чергу на цей токсин, аманотоксин, на печінкові клітини, на печінку і викликає некроз, пошкодження печінки, призводить до печінкової недостатності, і після цього виникає і печінкова, і ниркова недостатність, що і призвело в кінцевому стані до поліорганної недостатності і смертельного такого випадку. Основні симптоми, прояви цього отруєння – це нудота, блювання, різкий біль в животі, може бути пронос, запаморочення, зниження артеріального тиску, тахікардія та інші ознаки. Це що стосується лепіоти, отруєння цим грибом. А в подальшому виникає вже жовтяниця через декілька діб. Не все залежить від дози, яку прийняли ці постраждалі. Жовтяниця як ознака печінкової недостатності, і потім порушення свідомості, виникає печінкова кома і порушення функції нирок і всіх інших життєво важливих органів людини.
В повідомленні Центру контролю профілактики хвороб вказано, що жінка дуже мало вживала цих грибів. Я так розумію, від дози от і залежало розвиток симптом. Тобто якась мінімальна безпечна доза була для організму, чи не можна так казати?
Не можна так казати, все залежить від людини, наскільки вона кількість було вживано цього грибу. Я наскільки знаю, що чоловік дуже багато з'їв, а жінка практично вона там практично не їла ці гриби, там у неї тільки були ознаки нудоти і блювання, і ніяких порушень з боку печінки не було. Тому я хочу сказати, що тут немає тої такої лінії, грані, що сказати, можна таку кількість поїсти і все буде добре. Ви бачите, що з жінкою також було недобре, і нудота, і блювання було, і це призвело в першу чергу до госпіталізації в лікарню.
Станом на 8 листопада на сьогодні який стан жінки?
Задовільний стан, і вона почувається добре, вона потребує спостереження сімейного лікаря загальної практики і повторного проведення проб, печінкових проб на функцію печінки.
Тобто печінкові проби вона перездасть, якщо буде норма.
Все норма, все добре закінчиться.
Чи є якась статистика звернень за медичною допомогою через отруєння грибами? Назвіть дані, будь ласка.
Да, така статистика є. На території нашої області Отруєння грибами реєструються майже щорічно, тому у нас є статистика, починаючи з 2012 року. Кількість отруєнь, варіює від 7 до 21 випадку. Це з 2012 року, це 7 випадків, в 13-му 21, в 14-му 10, в 15-му 2, 11, 11, 10. У 2020 році був 21 випадок і в поточному році 4 випадки отруєння грибами. І з всіх людей, які отруїлися, було 8 померлих, це в 12-му році, в 16-му, в 18-му, в 20-му і зараз вже в 23-му році. По Україні також статистика така невтішна, за 9 місяців уже 71 постраждали і за цей рік, і 5 померлих.
Це за цей рік.
Тому всі випадки отруєння грибами, вони відносяться до харчових отруєнь, і ми їх розслідуємо у відповідності з вимогами наказу з цього приводу.
Як часто серед цих випадків трапляються діти?
На жаль, діти трапляються, і хочеться звернутися до батьків і сказати про те, що гриби – це, не дивлячись на їх багато корисних властивостей, це не їжа для дітей. Формування шлунково-кишкового тракту у дітей проходить до 14-16 років, тому будь-які страви з грибів дітям не можна вживати. У нас був випадок, коли лікарі-батьки нагодували грибами дворічну дитину, і дитина померла. Тому це треба добре пам'ятати, що гриби несуть в собі смертельну небезпеку.
В які сезони жителі Одещини найчастіше скаржаться на погане самопочуття через вживання грибів?
Найчастіше це, звичайно, як і для всієї України, це сезон збору грибів, це кінець літа, початок осені. І якщо реєструвалися у нас випадки на протязі року, то це були якісь страви, які вживалися з консервованих грибів. Тому найчастіше грибні отруєння реєструються влітку і восени, коли йдуть активні дощі, це якраз та пора, коли гриби активно ростуть.
Олександре, ви от розказали про лепіоти і симптоми, такі жахаючі насправді, так, як поступово вмирає організм людини. Які загальні є симптоми отруєння грибами, про що треба знати?
До загальних симптомів відноситься це після прийому грибів. Це може бути, все залежить від дози отрути, отруєних цих ядовитих грибів, через півгодини або через декілька годин, а може бути і через добу-дві доби з'являється нудота, блювання, гострий біль в животі, може бути пронос, може бути запаморочення, галюцинації, порушення свідомості, збудження, судомний синдром. Це все залежить від того чи іншого грибу, який споживала людина.
Якщо з'явились перші симптоми, чи варто вже звертатись за медичною допомогою?
Якнайшвидше необхідно зателефонувати 103, викликати бригаду екстреної невідкладної медичної допомоги, при цьому пити багато води і прийняти сорбент, ентеросорбент, активоване вугілля або інші ентеросорбенти, і чекати приїзду швидкої екстреної медичної допомоги, при цьому не вживати ніяких алкогольних напоїв, не вживати кисломолочних сумішів та інших, які можуть пришвидшити реабсорбцію цього яду в організм і прискорити клінічні ознаки цієї отрути.
У дітей так само симптоматика розвивається, так?
Також.
Але в дітей може бути гостріше або навпаки, дуже індивідуально все.
Діти – це група ризику, діти, вагітні, жінки, які годують груддю, літні люди, люди, у яких є супутня патологія шлунково-кишкового тракту, це група ризику, і вони дуже чутливі до ядовитих грибів, і у них ці симптоми дуже швидко виникають, і це може дуже швидко призводити до край тяжких ускладнень і серцево-судинної недостатності, печінкової, ниркової, втрати свідомості та інших проявів.
То які гриби можна їсти і де їх збирати?
Гриби по своїй класифікації діляться на їстивні, умовно їстивні і отруйні. Звичайно, збирати і вживати в їжу можна тільки їстивні гриби. І якщо людина добре знає морфологічні ознаки їстивних грибів, їх відмінності від неїстивних чи отруйних, то тоді вона собі може дозволити збирати гриби і вживати їх в їжу. Гриби можна купляти на агропродовольчих ринках і обов'язково з довідкою лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
Має бути при продавцеві обов'язково, так?
Да, має бути, яка свідчить про те, що ці гриби перевірені і вони відносяться саме до такого виду їстивних грибів. Збирати гриби можна, ну, в посадках, в лісах, але не вздовж автомобільних якихось доріг, біля підприємств, біля тих об'єктів, які можуть забруднювати навколишнє середовище. Тому що по своїм особливостям гриби можуть вбирати різні отруйні речовини із навколишнього середовища, і отруєння може статися від вже цих отруйних речовин, які накопичились в грибах. У нас був такий випадок років 15 назад у Фрунзенському районі, коли захворіло більше 40 осіб, і ознаки отруєнь були саме схожі на ознаки отруєнь важкими металами. Тому необхідно збирати гриби тільки в чистих, екологічно чистих місцях, І не купляти гриби на стихійних ринках у випадкових осіб, тому що це також несе небезпеку. Ну, так от.
А коли краще збирати гриби, в яку пору і які вони мають бути? Бо я знаю, що треба, щоб і не дуже молоді, і не дуже старі, тобто якогось середнього віку, але як це визначити?
Да. Звичайно, та людина, яка розбирається в грибах, вона знає, якого віку гриб. Звичайно, краще їх збирати в ту пору, коли йде їх активний ріст. Треба виконувати декілька таких простих правил. Не збирати гриби вже перезрілі, червиві і молоді також. Гриби – це швидкопсувний продукт. Їх треба в перші ж години після збору розсортирувати. І якщо трапились все-таки якийсь гриб або старий, або там червивий, його треба відкинути. Готувати треба також на протязі доби, відварювати в воді з додаванням солі. Ну, рекомендують фахівці тричі відварювати гриби і зберігати в емальованому або скляному посаді для того, щоб не було міграції із іншого виду посуду в гриби. І вживати не пізніше, ніж за добу від часу приготування, тому що гриби – це швидкопсувні продукти харчування і можна вже отруїтися якимось тими речовинами, які утворюються в процесі зберігання, тому що продукти – це нестерильні речовини, вони мають свою мікрофлору, яка при порушенні умов зберігання, при порушенні температурних умов зберігання може також спричинити якісь негативні наслідки для здоров'я людини.
А наскільки корисно консервувати гриби? Дуже багато людей так роблять, так, коли збирають багато родиною, а потім щось чимось повечеряли, приготували швиденько, а щось відклали на консервацію.
Це таким же чином, як і готувати свіжі гриби, консервувати гриби також можна, але саме основна вимога – це знати все-таки відмінності їстивних і неїстивних грибів. Отруїтися можна навіть умовно їстивними грибами, тому знання морфологічних особливостей – це запорука безпечного вживання грибів. Звичайно, їх можна і маринувати, і солити, і консервувати. Це все можна використовувати. І на агропродовольчих ринках дозволяється продавати не тільки свіжі гриби, але й сухі. Проте вимоги до сухих грибів також є. Сушити гриби можна тільки ті, які відносяться до трубчатих. Це особливості морфологічної структури, тому що під час сушки вони не втрачають своїх характерних ознак їстивних грибів. І це все встановлюється в процесі експертизи, яку проводять фахівці лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
От зараз почався сезон консервації, і хтось буде там, готуючись до свята, наприклад, якогось, так, знайде на шафці там баночку з грибами, а дата не прописана, коли це було приготовано. Що робити з такою банкою? Чи краще її викинути так, щоб не отруїтися? І скільки часу може це зберігатися на поличці?
Найменший сумнів в якості безпечності будь-якого продукту, не тільки грибів, це підстава для того, щоб його не вживати в їжу і, звичайно, викинути. Зберігання грибів, ну, залежить від технології виробництва і так далі. Зазвичай консервовані продукти зберігаються 2 роки. Проте ну, найкращим випадком буде це тоді, коли вони будуть зберігатися все-таки рік. Є такі нормативні вимоги до консервів, коли вони зберігаються і 5 років, але гриби краще не зберігати більше року в консервованому вигляді.
І ще про сушені гриби. Я от пам'ятаю бабусин той пакет з бавовни, так, де сушені гриби поряд з консервацією, все це так лежить, ну, тобто гриби наче дихають і можна їх так зберігати.
Угу.
Як довго вони можуть так лежати?
Це також відповідно вимог нормативних документів, ну, не більше 3-4 місяців зберігання сухих грибів допускається. І коли збирають гриби, то гриби краще збирати в кошик, для того, щоб вони добре провітрювалися, а не в якийсь поліетиленовий пакет, тому що вони можуть запліснявіти і можуть зруйнуватися, ну, морфологію свою втратити. Тому от такі от вимоги треба дотримуватися, коли збираєш гриби.
Олександра, мені тут питання від колег прийшло, вони питають, як медицина відноситься до такого мікродозингу, коли людина вживає, свідомо вживає якісь отруйні гриби в малих дозах для того, щоб, не знаю, виробити якийсь імунітет або посилити відповідь, так, організму на подальші отруєння, наприклад. Так? Ну, от таке свідоме вживання отруєних харчових продуктів.
Вкрай негативно відноситься медицина до цього.
Таке робити не можна.
Не можна, ні в якому випадку.
Так. Яка загалом користь вживання грибів, чим вони корисні?
Ну, їстивні гриби, вони, першу ми говоримо зараз за їстивні гриби, це, в принципі, рослинний білок, і до грибів включаються в склад із білків це 18 амінокислот. Тобто цей гриб, да, він може по білковому складу прирівнюватись до м'яса. Ну, в ніякому випадку Не конкуруються, да, не заміняє, але по складу це білок і є амінокислоти, практично всі 18, і є також і вітаміни групи Б, С, А, Д група, і також багато мікроелементів, антиоксидантів.
Не заміняти, так?
І, в принципі, ну, я знаю, от по рекомендаціям не більше 150-200 грам на добу можна куштувати грибів, не більше. І, в принципі, це буде, ну, така і позитивна реакція на це, і враховуючи оці їстивні властивості і склад цих грибів по мікроелементам, антиоксидантам, і по вітамінам, і білку в першу чергу. Але хочу сказати, що можна заміняти гриби і іншими, це не панацея в їді, да, і можна заміняти і тим же м'ясом, і баклажанами, і соєю. Соя – це також рослинний білок, і дуже він позитивний, і там, ну, відомо всім, що соя, вона практично на першому місці по складу білка, рослинного білка. Це також можна використовувати в плані, якщо є такі от епідемії отруєння грибами, і не ризикувати своїм життям. І є замінники в нашому побуті, і цим це необхідно знати, пам'ятати і це використовувати.
І ще раз наголосити про дітей, так, що дітям вживати в раціон не можна.
Не можна, і це в першу чергу група ризику, і діти, і вагітні, і жінки, які кормлять груддю, в першу чергу вони ризикують на край тяжкий перебіг і критичний перебіг цього отруєння.
Я пропоную повернутися на самий початок, з чого ми почали. Чоловік і дружина їли гриби з власного городу, і вони були впевнені, що ці гриби безпечні. Так от, в мене таке питання до вас, Лідія, наостанок. Як ви відноситесь до того, що от люди, наприклад, на балконі у себе вирощують там поряд з мікрозеленню, так, якоюсь, з якимись домашніми сортовими маленькими помідорчиками, шампіньйони в ящику, наприклад, так, тому що це теж доступно дуже, можна купити там за декілька днів чи тижнів виростають гриби, і ось це вживають в свій раціон. Це можна так робити і як правильно так робити, щоб не нашкодити собі?
Ну, до вирощування грибів в таких штучних умовах є цілий ряд вимог. І наявність вентиляції, наявність мікроклімату в приміщенні, яке забезпечує ну, вирощування грибів. Справа в тому, що цей процес може бути безпечний для здоров'я тільки тоді, коли людина впевнена в тому, що грибниця саме цього гриба, на який розраховує людина, і коли дотримуються умови. Я б вважала, що вживання грибів, які вирощуються в штучних умовах, все-таки вони повинні бути на підприємствах, які мають відповідні дозволи. У нас на території області є такі підприємства, і ці гриби, по-перше, вирощуються відповідно тих технічних умов, які погоджені у встановленому законодавством порядку з Держстандартом, з Держпродспоживслужбою. Там створюється відповідний мікроклімат, відповідне інженерне забезпечення процесу вирощування грибів. І, звичайно, на кожному етапі виробництва контролюється якість грибів. І ті партії грибів, які постачаються в торгівельну мережу, вони супроводжуються документом про якість та безпечність. Це 100% гарантія того, що люди споживають безпечний і якісний продукт. Те, що стосується вирощування в домашніх умовах, це людина повинна бути дуже обізнана і знати всі особливості, і не наражати на небезпеку себе і свою сім'ю.
То якщо наші глядачі зараз дуже захотіли на вечерю грибів, то нехай краще підуть в якийсь супермаркет, так?
Так.
І придбають там грибів. Добре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що завітали. Лідія Степанова та Олександр Буднюк були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.